Привіт, я Ірина, вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Перша зарплата на новому місці – особливий момент для кожної людини. Героїня вирішила відзначити це маленьким святом і відлучилася в магазин за тортиком. Але, повернувшись додому, вона застала несподівану картину. Чоловік простягав конверт з її грошима своїй матері зі словами «Тримай, мало, на новий телевізор». Жінка ледве стримала сміх, прикривши рот рукою. Однак через мить квартирою рознісся несамовитий вереск розлюченої свекрухи.
Оксана вважала, що їй пощастило. У двадцять вісім років вона нарешті знайшла роботу за фахом – маркетологом у невеликій, але перспективній ай ті-компанії. Три місяці випробувального терміну пролетіли непомітно. І ось воно, перше офіційне нарахування – тридцять чотири тисячі гривень на карту. Не мільйон, звичайно, але для початку більш ніж гідно. Вдома вона нікому нічого не сказала. Не тому, що скупилася, просто хотілося спочатку самій відчути цей момент. Останні півроку вона сиділа без роботи після того, як її попередня контора збанкрутувала. Грошей не було взагалі, на всьому економила, навіть на каві в їдальні.
Чоловік Максим заробляв у середньому двадцять дві тисячі п'ятсот гривень монтажником натяжних стель, але цього вистачало на трьох. На них з Оксаною і на свекруху Валентину Григорівну, яка жила поверхом вище в тій же п'ятиповерхівці. Валентина Григорівна працювала бібліотекарем, отримувала копійки й постійно нила, що не вистачає то на одне, то на інше. Максим щоразу ніс їй гроші. Оксана мовчала, не її ж мати врешті-решт, але всередині щось шкреблося. Особливо, коли свекруха при зустрічі дивилася на неї так, ніби Оксана дармоїдка, що живе коштом її дорогоцінного синочка.
Ну що, влаштувалася нарешті? Запитала Валентина Григорівна тиждень тому, коли вони зіткнулися біля під'їзду. Так, коротко відповіла Оксана. І скільки платити будуть? Поки що не знаю, випробувальний термін ще не закінчився. Свекруха скривилася, ніби скуштувала лимон. Тобі давно вже дитину народити, а ти все по офісах бігаєш. Максиму вже тридцять, а онуків я так і не дочекаюся. Оксана промовчала. Сперечатися з Валентиною Григорівною було собі дорожче. Вона все одно завжди знаходила, що відповісти, і завжди залишалася при своїй думці, навіть якщо вона суперечила здоровому глузду.
Коли гроші прийшли на карту, Оксана вирішила відзначити це скромно, але приємно. Купити торт, заварити хороший чай, посидіти ввечері з Максимом, може навіть сходити в кіно на вихідних.
Вона дійшла до найближчого супермаркету і вибрала гарний торт «Пташине молоко»
За чотириста п'ятдесят гривень.
Дорого, але сьогодні можна. Повертаючись додому, вона вже уявляла, як вони сядуть за стіл, і вона нарешті скаже Максиму: «Я отримала зарплату». Він зрадіє, обійме її, скаже, що пишається нею, можливо, навіть запропонує відкласти частину на відпустку. Вони вже два роки нікуди не їздили.
Оксана піднялася сходами, відчинила двері своїм ключем і відразу почула голоси. Максим був удома, і не один. У вітальні голос Валентини Григорівни. Оксана завмерла в передпокої, ще не знявши куртку. Щось всередині підказувало – краще не входити відразу. «Тримай, мамо, на новий телевізор», – сказав Максим. Оксана визирнула, її чоловік стояв перед матір'ю і простягав їй конверт. Білий конверт, який вона бачила вранці на комоді в спальні. Той самий, куди вона вчора ввечері переклала свою зарплату готівкою, бо хотіла потримати її в руках, відчути, що це реальність. Валентина Григорівна взяла конверт, зазирнула всередину і розпливлася в задоволеній усмішці. «Спасибі, синку, ти в мене такий турботливий, не те що деякі». Вона виразно подивилася в бік передпокою, хоча Оксану ще не бачила. «Ну нічого, тепер я собі нарешті нормальний телевізор куплю, а той старий вже зовсім очі ріже».
Оксана прикрила рот рукою, щоб стримати сміх чи крик. Вона сама не розуміла, що саме рветься назовні.
Абсурдність ситуації била по мізках.
Її зарплата, її перша зарплата, яку вона заробила сама, яку хотіла витратити на них з Максимом, а він взяв ці гроші і віддав їх своїй матері, навіть не запитавши. Валентина Григорівна відкрила конверт ширше, перерахувала купюри. І раптом її обличчя змінилося, очі розширилися, брови поповзли вгору. Вона витягла з конверта один папірець і піднесла до обличчя, потім ще один. Потім висипала всі інші на стіл.
Максим, її голос тремтів. Це що? Що? Не зрозумів він. Це що за гроші? Максим нахилився до столу. На його обличчі відбилося здивування, а потім шок. На столі лежали купюри банку приколів, дитячі, яскраві, з написом «Один мільйон усмішок», з намальованими котиками та єдинорогами. Оксана вчора спеціально зайшла в магазин іграшок і купила набір таких папірців за двадцять п'ять гривень, про всяк випадок. Інтуїція підказала, і вранці перед виходом на роботу вона переклала справжні гроші в інше місце, а в конверт засунула ці.
«Де вона?» – заверещала Валентина Григорівна, підхоплюючись із дивана. «Я їй зараз всі ребра перерахую».
Оксана вийшла з передпокою. Спокійно, не поспішаючи, поставила пакети з тортом на тумбочку і зняла куртку. Добрий вечір. Сказала вона. Свекруха кинулася до неї, але Максим перехопив її за руку. Мамо, почекай. Ти бачиш, що вона зробила? Вона наді мною знущається. Оксана підняла брови. Над вами? Перепрошую, а ви хто така, щоб я над вами знущалася? Як ти смієш так розмовляти зі мною? Дуже просто. Ви зараз стоїте в моїй квартирі і вимагаєте мої гроші. Мої, зароблені мною. Які твої? Максим дав їх мені. Максим взяв їх із мого конверта, не запитавши, не попередивши мене. Просто взяв і віддав вам.
Максим розгублено переводив погляд з Оксани на матір. Оксано, я думав, це мої гроші. Твої гроші лежать у твоєму гаманці на верхній полиці шафи, як завжди. А це була моя зарплата, перша на новій роботі, яку я хотіла витратити на нас із тобою. Але я ж не знав. Звісно, не знав. Ти взагалі нічого не знаєш. Ти не знаєш, скільки я заробляю, ти не знаєш, коли в мене зарплата, ти навіть не поцікавився, звідки в конверті гроші. Валентина Григорівна пирхнула. Ось бачиш, Максим, бачиш, як вона розмовляє? Я ж казала, що вона грошей пошкодувала для свекрухи. Для свекрухи? Оксана посміхнулася. Ви чужа жінка, яка вважає, що весь світ їй винен. Минулого місяця Максим дав вам п'ять тисяч гривень на ліки, ви купили собі нову сумку. Позавчора він дав дві з половиною на комуналку. Вчора я бачила у вас на кухні три пакети з дорогого супермаркету.
Ти стежиш за мною? Я просто не сліпа. Валентина Григорівна спробувала вирватися з рук Максима, але він тримав її міцно. Обличчя свекрухи налилося червоним, вени на шиї здулися. Ти, ти... Вона задихалася від люті. Максим, скажи їй, скажи, що я твоя мати, що я тебе виростила, що ти мені зобов'язаний. Мамо, заспокойся, пробурмотів Максим. Не заспокоюся. Вона з мене дурну робить. Підсунула фальшиві гроші. Не фальшиві, поправила Оксана. Іграшкові. І не підсунула, а захистила своє, бо знала, що так і буде. Що буде? Що ви прийдете, пониєте про телевізор, і Максим віддасть вам мої гроші, бо він не вміє вам відмовляти.
Максим мовчав. Оксана бачила, як у нього сіпається вилиця. Він був затиснутий між двох вогнів і не знав, що робити. «Оксано, ну ми ж могли обговорити», – почав він. «Обговорити? Серйозно? Ти хоч раз у житті щось обговорював зі мною, перш ніж віддати гроші своїй матері. Але вона ж... Вона доросла жінка, яка працює й отримує зарплату. У неї є своя двокімнатна квартира, у неї немає кредитів та утриманців.
Вона витрачає свої гроші на дурниці, а потім вимагає наші.
І ти щоразу їй даєш, бо вона моя мати. А я хто? Максим замовк. Валентина Григорівна вирвала руку і тицнула пальцем в Оксану. Ти – тимчасове явище, а я кров. Я його народила, я його виростила. Ви його виростили, щоб він усе життя вас утримував, перебила Оксана. Цікава інвестиція.
Свекруха кинулася до неї, але Оксана відступила вбік. Валентина Григорівна спіткнулася об ніжку стільця і ледь не впала. Максим спіймав її, посадив назад на диван. Вона важко дихала, обличчя перекосилося. «Ти пошкодуєш», – прохрипіла вона. «Я зроблю так, що Максим від тебе піде. Спробуйте». «Мамо, досить», – втомлено сказав Максим. «Ходімо, я проведу тебе додому». «Не піду. Вона повинна повернути мої гроші». «Які ваші?» – Оксана схрестила руки на грудях. «Максим, скажи їй чесно, ти хоч запитав, чиї це гроші?» Він мовчав. Не запитав. Ось саме.
Валентина Григорівна схопила сумку, ривком піднялася і попрямувала до виходу. На порозі обернулася. «Ти ще наплачешся», – кинула вона Оксані. «Я зроблю все, щоб ви розлучилися». «Удачі», – відповіла Оксана. Двері грюкнули. Максим залишився стояти посеред кімнати, розгублений і роздратований одночасно. «Навіщо ти так?» – запитав він. А як треба було? Можна було просто віддати їй гроші. Я б тобі повернув. Коли? Через місяць, два? Ти мені досі не повернув дві п'ятсот, які позичив у квітні. Я забув. Ти завжди забуваєш, особливо коли справа стосується твоєї матері.
Максим сів на диван, потер обличчя руками. Вона моя мати, Оксано, я не можу їй відмовити. Можеш, просто не хочеш. Це різні речі. Для тебе, може, й так, для мене ні. Вони мовчали. Десь за вікном каркнула ворона. Оксана підняла пакети з тортом, понесла його на кухню. Максим пішов за нею. Оксано, давай не будемо сваритися. Ми не сваримося, ми з'ясовуємо стосунки.
Це одне й те саме. Ні. Вона відкрила коробку з тортом, дістала тарілки. Максим сів за стіл, дивився на неї винуватим поглядом.
Пробач, сказав він, я правда думав, що це мої гроші. І ти взяв їх, не запитавши мене. Навіть якби це були твої гроші, ти міг би сказати: «Оксано, я хочу дати мамі на телевізор». Ми б обговорили, може, я б додала. Додала б? Можливо. Якби ти запитав, якби ми прийняли рішення разом.
Максим кивнув, але Оксана бачила, він не розумів. Для нього це було порожнім звуком. Наступного дня зателефонувала Валентина Григорівна. Оксана не взяла слухавку. Подзвонила ще раз, знову повз. На третій раз відповів Максим. Алло, мамо. Та ні, вона на роботі. Добре, я передам. Він поклав слухавку і подивився на Оксану. Мама просить прийти до неї ввечері. Навіщо? Хоче поговорити. Не піду. Оксано. Вона все-таки моя мати. І це, по-твоєму, зобов'язує мене вислуховувати її? Ні, дякую.
Максим зітхнув, але не став наполягати. Увечері він пішов, не знаючи, що сказати до матері. Повернувся через дві години похмурий. «Ну що?» – запитала Оксана. Вона сказала, що не пробачить тобі такого приниження. Приниження? Каже, ти над нею знущалася. Я захищала свої гроші. Вона так не вважає. Мені все одно, як вона вважає. Максим сів на край ліжка, зняв черевики. Вона хоче, щоб ти вибачилася. Оксана розсміялася.
Серйозно? Я повинна вибачитися за те, що не дала їй вкрасти мою зарплату? Не вкрасти. Я б повернув. Максим, ти сам віриш у те, що говориш. Він мовчав. Скажи чесно, ти б повернув? А коли б, не знаючи, що гроші справжні, ти б все одно віддаси їх? Напевно, невпевнено відповів він. Напевно, ось саме. Вони лягли спати, не розмовляючи. Вранці Максим пішов на об'єкт, Оксана на роботу. Весь день вона чекала, що він подзвонить, скаже щось важливе, але він мовчав. Увечері повернувся, повечеряв і увімкнув телевізор. Оксана дивилася на нього і думала, коли це сталося, коли вони перетворилися на чужих людей. Через тиждень Валентина Григорівна з'явилася знову. Оксана відчинила двері і побачила свекруху з тортом у руках.
«Здрастуй, Оксаночко», – сказала вона з удаваною посмішкою. «Можна увійти?» «Навіщо?» «Хочу поговорити по-людськи». Оксана пропустила її. Валентина Григорівна пройшла на кухню, поставила торт на стіл. «Я подумала, що ми даремно сваримося», – почала вона. «Ти ж хороша дівчинка, просто трохи запальна». Оксана мовчала. «Я розумію, тобі прикро, що Максим взяв твої гроші, але він же не хотів нічого поганого. Він просто хотів мені допомогти. За мій рахунок. Ну, в сім'ї ж усе спільне, правда?» «Ні», – твердо сказала Оксана. «Не все.
Значить, ти не вважаєш мене сім'єю. Я вважаю вас матір'ю мого чоловіка, не більше. Зрозуміло. Свекруха встала. Тоді мені тут робити нічого. Вона пішла, грюкнувши дверима, торт залишився на столі. Оксана викинула його у смітник, навіть не відкриваючи коробку. Максим увечері влаштував скандал. Ти її образила. Я сказала правду. Вона плакала. Вона маніпулює тобою. Це моя мати. І це єдиний аргумент, який у тебе є.
Він замовк, потім пішов у кімнату і зачинився. Оксана залишилася на кухні, пила чай і думала, а чи є сенс усе це продовжувати? Наступного дня Максим вибачився. Невміло, плутано. Оксана прийняла вибачення, але всередині щось зламалося. Вона зрозуміла, він не зміниться ніколи. Він завжди бігатиме до матері, віддаватиме їй гроші, вислуховуватиме її скарги, а вона, Оксана, так і залишиться тимчасовим явищем. Ще через тиждень Валентина Григорівна зателефонувала Максиму і сказала, що в неї зламався холодильник, потрібно п'ятнадцять тисяч на новий. Максим прийшов до Оксани і попросив грошей. Вона відмовила. Він образився. Три дні вони не розмовляли. Потім він взяв кредит і купив матері холодильник. Оксана дивилася на квитанцію і думала. Він заліз у борги заради неї, заради матері. Вона, його дружина, навіть не заслужила обговорення.
Оксана почала відкладати гроші потайки, щомісяця по десять тисяч. Через півроку накопичила достатньо, щоб зняти однокімнатну квартиру. Ще через два місяці зібрала речі і пішла. Максим не зрозумів, що сталося. Дзвонив, писав, просив повернутися. Оксана пояснила один раз. Він не почув. Тоді вона перестала відповідати на дзвінки.
Валентина Григорівна святкувала перемогу.
Оксана дізналася про це від спільної знайомої. Свекруха говорила всім, що ця нарешті забралася з життя мого сина. Ще вона говорила, що Максим тепер вільний і знайде собі нормальну дружину. Оксана посміхнулася, коли почула. Нормальну? Таку, яка терпітиме, мовчатиме, віддаватиме останні гроші. Може, Максим і знайде таку, але це вже не її проблема.
Був ранок суботи, коли Оксана вийшла зі своєї орендованої однокімнатної квартири за кавою. Вона жила тепер в іншому районі, працювала вже в третій компанії за рік. Кар'єра пішла вгору після того, як вона перестала озиратися на чужі очікування.
У кишені лежала зарплата – сорок одна тисяча гривень, її власні. У кав'ярні на розі вона замовила капучино і круасан. Сіла біля вікна, дістала телефон. Повідомлення від Романа, чоловіка, з яким вона зустрічалася вже чотири місяці. «Сьогодні побачимося, хочу показати тобі одне місце». Оксана посміхнулася і почала друкувати відповідь.
Оксано. Вона підвела очі. Біля її столика стояв Максим, змарнілий, із залисинами, у м'ятій куртці. Він тримав в руках пакет з аптеки. «Привіт», – сказала вона. «Привіт. Ти... ти як?» «Добре. А ти?» Він знизав плечима. «Нормально. Працюю. Мама захворіла. Ось ліки їй купив». «Зрозуміло». Пауза. Максим переминався з ноги на ногу. «Можна присісти?»
Оксана кивнула. Він сів навпроти, поклав пакет на стіл. «Ти маєш гарний вигляд», – сказав він. «Дякую. Чув, ти тепер у великій компанії. Кажуть, добре платять». «Так, непогано». Він потер перенісся. «Пробач мені, Оксано. Я тоді... Я був дурним. Був. Я зрозумів, що ти мала рацію. Про маму, про гроші, про все». Оксана відпила кави. Зрозумів, це добре. Може, ми... Може, спробуємо ще раз?
Вона подивилася на нього, на його втомлені очі, тремтячі руки, пакети з ліками, і не відчула нічого, ні злості, ні жалю. Ні, Максиме, не спробуємо. Але я змінився. Можливо, але я вже інша, і мені добре там, де я зараз. Він кивнув, опустив голову. Зрозумів, ну, удачі тобі. І тобі. Він встав, взяв пакет і пішов до виходу. Оксана провела його поглядом, потім повернулася до телефона, додрукувала повідомлення Роману. «Звісно, побачимося. Чекаю». Натиснула «Відправити» і відкусила шматок круасана.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.